Всем привет! Сьогодні з вами Полина Акачук. І сьогодні буде перший день, як діти у школі.
І ще у моєї сестри день народження.
Да. Стоп, де діти? А, вони тут. Діти приходять.
Ось моя, оця золота моя.
Діти. Ні, вона не твоя. Діти дивляться, як тут все виглядає.
Добре, я
І приходять оформлятися. У кожного є свій шкафчик.
О, як у Бока-Бока. Майже як у Бока-Бока. Ще є Бока-Бока, ну майже як Бока-Бока.
Добрий день, я Єва.
Добрий день.
Я хочу вчитися в цій школі.
Добре. В якому класі?
Дала. Ну, я буду вчитися в п'ятому, мама так сказала.
Добре, йдете в п'ятий.
Добре, Добре, тоді ми вам даємо ключик. Це від вашого шкафчика. Чик-чик.
Ми
Проходьте в клас. Добрий день.
Добрий день.
Я Єва. Ой, я ж Аня. Я Аня, я хочу поступити в цю школу теж в п'ятий клас. Добре, тоді тримайте ключ від свого шкафчика. Проходьте в клас. Нам довго їх чекати.
Добрий день, можна? Я піду в 10-й клас.
Ти можеш. Добрий день. Мене зовуть Андрій. Можна мені поступити в п'ятий клас?
То Поля, в 10-й, в 10-й.
Так, звісно. Ні. Так, звісно. Тримайте ключик від вашого шкафчика.
То не буду допомагати тобі, якщо в п'ятий клас не піде.
Бо він ще маленький.
А оце вже дорослий.
Добрий день.
Я хочу.
Я сама кажу. Я Дем'ян, я хочу поступити в п'ятий клас.
Та чому не в 10-й?
Добре. Тримайте ключик, бо тут крім п'ятого нічого немає. Бо тут крім п'ятого А, ні, це не ваш ключ, ось ваш ключ. Проходьте до класу. Добрий день, мене звати пані Вікторія.
Ну, я Поля, я хочу грати тут.
Сьогодні ми будемо експериментувати, і домашка буде.
Може,
А потім ми підемо їсти. У нас через 2 години обід, так що треба швидше. Сідайте за свої місця.
Та йохаря, дитину, я помила, ти взутий зайшов, ти своє рот зумієш.
Отак от. Тут сідаєш ти.
Фу, Андрей, ти що, пукнув?
Напевно.
Фу, Андрей!
Все, починаємо. Берем.
Андрей, ти перестанеш уже.
І
Ого, я вже устав.
І зараз вони бе-бе-бе. Ось. І зараз вони зробили. І їм, і в одного заболів живот. В одного заболів живот. Ой, в мене живот. Ой, у мене живот болить. Пройди. Застряла. Ставим парту. Нет, не, нет.
Так.
Нет. Чого? Добрий день, у мене живот болить. Що робити? Прийди до кухаря. А кухар де? Після вашого класу. Добрий день, у мене болить живот. Що робити? Давай. Ангаля.
Ну, може, ти їсти хочеш, поїж чуть-чуть. Ну, добре. Ням-ням-ням. Час повернутися до школи. Добрий день. І знову я щось пропустила. Ні, ми тебе чекали. Ё-моё. Пройшло 2 години. І час розходи, і час обідати, і йти по домам. Вони прийшли, зараз будуть замовляти. І ось вони замовили. Ой, не додому, а на наступний урок. Ну це вже буде в другій половині. Це вже буде в другій серії. І на цьому це все. Всім до побачення. Підписуйтесь на Поліну Акачук, ставте лайк і пишіть коментарі.